Я маю честь від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто в вашому обличчі передати великі слова вдячності і поваги.
Напередодні Дня волонтера Духовна рада та Хмельницька обласна рада провели молебень за усіх благодійників.
Дай їм відвагу сміливо визнавати віру у Христа розп'ятого та воскреслого і мужньо боротися проти гріха і всілякого зла.
Боже Слово дає нам силу і велику надію. Сьогодні, коли ми маємо такі труднощі із постачанням зброї, і з різними дезінформацією, і з різними такими настроями суспільства, що якось все погано йде, то Боже Слово нам дає велику надію, що Бог з нами і ми переможемо.
Завдяки волонтерам наші захисники мають все необхідне, щоб долати ворога. Одяг, генератори, окопні свічки та їжа – це лише невелика частина того, що передає громадська організація «Гайдамаки» військовим на фронт. Їздять щотижня, потреба не зникає.
Кожну середу ми виїжджаємо в Харківська, Донецька область, кожну середу Запорізька, Херсонська область. Тобто ми їздимо як маршруточка, тобто ми не їздимо так, що зібрались, поїхали, ми завжди зібрані, як то кажуть. Це речі, це машина туди, як правило, машина назад на евакуацію, це генератори, це буржуйки, це нові знахідки наших хлопців, які тут роблять, це маленькі буржуєчки під окопні свічки.
Капелан Валерій Хома розповів, військові на передовій цінують працю волонтерів. Без них, цитує захисників військовий священник, не вдалося б вистояти.
Я дуже часто відвідую схід, відвідую фронтові райони, підрозділи, стабілізаційні пункти. І, знаєте, я просто їду, і коли назустріч мені просто... Я намагався деколи навіть рахувати волонтерські машини, і я просто збивався, ну, за кермом, там ще щось-небудь. І я хлопцям своїм кажу: слухайте, ви подивіться тільки по цих машинах, а якби їх не було, ну як би ми воювали, якби їх не було? А скільки ми передаємо постійно різного майна, різних, знаєте, дрони, тепловізори, бронежилети, амуніція, ну це мільйони, мабуть, мільярди коштів, як рахувати на коштів, ну це неможливо перерахувати на коштів. Ось така відповідь, це надзвичайно цінно.
І поки військові захищають нас від агресора, волонтери рятують їхнє життя. Капелан Віталій Пєвнєв каже, посилки, які отримують захисники, насправді бережуть бійців.
І сьогодні, коли є виклики в суспільстві серед військових, серед внутрішньопереміщених осіб, серед людей, які втратили буквально життя через ворога, через цю агресію, волонтери як ніколи мають об'єднатися і мають піти спільним фронтом на перемогу, працювати на перемогу. І доставлено посилок, і коли є потреба, і від цього залежить життя військових, та сама гума, ті самі автомобілі, камери нічного бачення, це все підтримує і зміцнює оборонну спроможність нашої держави.
Втома – це нормально, каже волонтерка Леся Стебло. Усі ми іноді відчуваємо знесилення через війну. Благодійники – це люди, які постійно знаходять в собі сили і продовжують підтримувати українських військових. І охочих допомагати захисникам стає більше – 30% добровольців – переселенці.
Бувають, звичайно, хвилі, коли тобі дуже складно. Але ти дивишся на своїх дітей, ти дивишся на своїх друзів, ти дивишся на тих військових, з якими ти вже дружиш роками. Це вже не просто дружба, це вже родинні стосунки. І ти розумієш, що зупинятися не можна. З вірою в себе, з вірою в Господа Бога, з вірою в людей, з вірою в ЗСУ працюємо далі і наближаємо перемогу.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк зазначила, волонтери всюди. Це і дітлахи, які збирають гроші на блокпостах, і пенсіонери, які попри поважний вік знаходять час на плетіння маскувальних сіток та приготування їжі захисникам. Усі вони допомагають наближати нашу перемогу.
24 лютого 2022 року, саме завдячуючи волонтерам, світ побачив опір від України, і він точно вщухати не буде, бо наші захисники незламні і захисниці, бо наші волонтери мають поперед себе ще багато завдань. Зараз наближати перемогу, а потім спільно, спільними зусиллями всі гілки влади, всі представники різних сфер соціальних відновлювати Україну. Тож перемоги нам всім, і нехай береже Бог кожного українського волонтера.